Головний біль, який пов'язаний відчуттям п'яної голови, головокружінням, шуму у вухах і нудотою. І виникає під час звичайної прогулянки. Що це? Зараз я розкажу, а ви підпишіться на наш канал, щоб не пускати найцікавіше про медицину. І так, такого типу головні болі найчастіше пов'язані з порушенням мозкового кровообігу. Ці симптоми, що відчуття п'яної голови, це судини не доходить кров до голови в достатній кількості, нерідко пов'язане з вертебральною артерією. До речі, також посилюється головокружіння при різких рухах голови. І в такому випадку ті різкі рухи робити не можна. А от піднуджування вже пов'язане з погіршенням відтоку крові від голови, тому і лікування має бути комплексним. Ми з такими людьми працювати вміємо, тому звертайтеся і пишіть детальніше.